У нас утворилася петля, пров'язуємо десять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось тут, де десята петля, ми притримуємо пальчиком і пров'язуємо три повітряні петлі, це петлі підйому, для того, щоб в'язати стовпчик з накидом. один, два, три. Виконуємо накид, будемо в'язати стовпчик з накидом. Вводимо гачок в першу петлю. Це в цю петлю, яку ми притримали пальчиком. Ну, вона по рахунку йшла десята. Ввели гачок, накид, зачіпаємо ниточку гачком, перетягуємо через петлю. У нас на гачку є три петлі. один, два, три. Накид пров'язуємо через дві петлі. У нас на гачку дві петлі, накид пров'язуємо через дві петлі. Виконуємо накид, вводимо гачок в наступну петлю, накид, ниточку перетягуємо через петлю. У нас на гачку є три петлі. один, два, три. Накид пров'язуємо через дві, знову накид пров'язуємо через дві. Накид, вводимо гачок в наступну петлю, накид, перетягуємо ниточку через петлю. У нас на гачку є три петлі, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо через дві петлі, накид, пров'язуємо через дві петлі. Виконуємо накид, вводимо гачок в наступну петлю, перетягуємо ниточку, в'яжемо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так в'яжемо стовпчики з накидом до кінця ланцюжка.
Ми закінчили в'язати перший рядочок. Будемо в'язати другий рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Повертаємо в'язане полотно. Ось тут у нас перший стовпчик з накидом, і ми вже пров'язали перший стовпчик з накидом. Цих три повітряні петлі рахуються як стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок сюди, в другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так в'яжемо до кінця рядочка. Тут ми пров'язували три повітряні петлі, петлі підйому, накид, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. Ось тут воно. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось наше в'язане полотно з цього боку, бачите, йде рівне. І тут теж пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три, накид, полотно ми повернули, вводимо гачок тут в перший стовпчик з накидом пров'язали, вводимо гачок у другий стовпчик з накидом, пров'язуємо так стовпчик з накидом до кінця, і ось тут вводимо гачок в третю петлю, коли будемо пров'язували останній стовпчик з накидом. один, два, три, сюди. Тоді наше в'язане полотно буде рівненьке.